І я відкрив новий челендж для самого себе. У мене є рівно три тижні для того, щоб зробити дванадцять відео на канал. То дуже складна та, певно, частково недосяжна мета, але немає нічого неможливого. Також є ще одна умова, завдяки якій я відкрив цей челендж, але про неї ви дізнаєтесь трохи пізніше. Йоу! Це знову я, Чортківський. Не минуло й тижня, а я випустив ще одне відео. Як кажуть, хто не повільний, той трохи швидше, тож ближче до суті відео. Нещодавно мій погляд впав на проект Azov Role Play, і я вирішив зробити Truefull огляд на цей проект. Сьогодні ми дізнаємось, хто ж там є, які вони та взагалі, чи варто там грати. Я зайшов на проект рівно на дві години, і от що з того вийшло. Так, для початку треба обрати якийсь такий дуже добрий нікнейм, що створить, ну, знаєте, дійсно добре враження інших гравців стосовно мене. Для того треба, ну, наприклад, задіяти друга. Давайте послухаємо, що він мені скаже.
О, зайшов, гандончик штопаний. Ну що, будеш щось робити, а то сидиш на жопі ровно.
Добре, я зрозумів, краще сам щось вигадаю. М, наприклад, непогано Олесь Чортківський. Дійсно звучить непогано. Ну, я гадаю, що вся підготовка була вже проведена, тож тепер можна поринути у цей ігровий всесвіт. Оп. Так, я на сервері. І найперше, що тут помітно, це ларьок з їжею. Вау, так це ще являється теж одним із типів бізнесів. Також невід'ємною частиною цього проєкту є справжній інвентар. Звісно, поки що я не розбирався, як він працює, але його наявність каже про серйозну налаштованість розробників цього проєкту. Так, що в нас є у ем ем? А, ну в принципі, тут просто стандартний набір необхідних функцій та опцій, серед яких є, звісно, найважливіше зв'язок з адміністрацією та безпека аккаунту. Після випуску цього відео я все ж таки зроблю необхідні прив'язки. Так, на момент запису онлайн на проєкті ставив сорок чоловік, що дійсно непогано. У будь-якому випадку краще, ніж нічого. То справжні люди, бо вже на самому спавні я зустрів трьох людей, з якими навіть зав'язалась невеличка розмова. Йоу, привіт. Привіт. Ти новенький? Е, так.
Я от теж тільки що прибув сюди. Можливо, ти знаєш, з чого почати? Може, є якісь початкові роботи? Ну, зараз буду цікавитись. Добре, я пішов розбиратись, що та до чого. Гарного дня. Так, трохи від'їхавши від спавну, я гадаю, що треба поїхати на початкову роботу. Їх тут е, дуже багато, тому я навіть не знаю, куди поїхати. Знаєте, мені на очі припала збірка автомобілів. Тому поїхали саме туди. Отже, я тут. Людей на цій роботі доволі багато, але я трохи не розумію, як почати працювати. О, знайшов. Треба працевлаштуватись в головному офісі. Робочий день вантажника успішно розпочато. Точки доставки товарів відмічені червоними маркерами. Тобто я працевлаштувався вантажником. Ну, добре, це теж непогано. Робота, звісно, тяжка, але я гадаю, що вона буде дуже добре оплачуватись. Так, я переніс двадцять коробок, і давайте ж подивимось, скільки ж я з того заробив. триста баксів? Ну, чесно, якось не дуже. Я бачу, як хлопці носять якісь деталі, можливо, то більш високооплачувано. Давайте подивимось, може тут є ще яка галузь. Ага, знайшов. Так, треба обрати автомобіль для збірки. Ну, певно, давайте оберемо таку середньої цінової категорії. Ага. Так, треба почати збірку. Варто зазначити, що для завершення цієї роботи ви повинні мати водійське посвідчення. Угу. Коротше, я зрозумів, зараз я не можу тут працювати. Тоді треба рухатись до автошколи. Насправді дорога була доволі тяжка, бо я вже відвик їздити на скутерах у сампі. Але то було ще не найтяжче з усього, що взагалі було у цей день.
Так, коротше, екстрене увімкнення. Поки я їхав, оголосили змагання, що називається Дербі допомоги. До речі, а ще в мене є зарплата тисяча тридцять п'ять гривень. Та й податки тисяча гривень. І з того на балансі лишається всього тридцять п'ять. Не дуже схоже на реальне життя. Так от, стосовно змагання. Так, стоп. Ну, а перш ніж ми перейдемо до змагання, я хочу вам нагадати, що я маю свій Patreon. Я його створив нещодавно, і там є декілька різних типів підписок. Тож, якщо ви маєте бажання підтримати мене як автора та отримати деякі привілеї, то я буду завжди та вічно вам вдячний. Тож, дербі. десять суперників. десять машин. Одна з найвищих точок штату. дев'ять лузерів та один переможець. Так, добре, отже, прямо зараз ми чекаємо початку. На кону в нас двадцять тисяч гривень. Того стане, аби купити першу машину на проєкті. Хвилювання, звісно, є, але ну такі, невеличкі. По машинам. О, так, треба бігти якомога скоріше. Сідай, ну. Е, щось не дуже він сідає. А, а, угу. У вас немає водійського посвідчення. Угу. Круто я позмагався. Як виявилось трохи пізніше, я був не один такий. Тож через це змагання було скасовано. Так як виникли технічні неполадки з дербі, буде проведено змагання «Бійцівський клуб». Певно, це буде навіть трохи легше, ніж дербі. Тож давайте подивимось. Так, давай. Ну. Ай, боляче. Ну. А ну, ходи сюди. Що, танк? Угу. Круто. Дякую. Добре, автошкола. До речі, я вже під'їжджаю до Сан-Фієро, і поки їхав, тут подумав дещо зробити. Давайте спробуємо стрибнути на аеропорт. Так, давай. Ох. А. Вау, я дострибнув.
<clears throat> Недовго я поїхав. І от я вже у автошколі. І зараз у мене буде нарешті посвідчення. А. Мені просто цікаво як. У мене слов просто нема, серйозно. До речі, інтер'єр автошколи мені дуже сподобався. Щось нове і дуже цікаве, правда, трохи баговане. Так, добре. Пофіг вже. Де тут здавати на права? Так. Ага, бачу, отримати посвідчення. Що? Ліцензія на водний транспорт коштує двадцять п'ять штук баксів? <laughs> Я просто у шоці. Але добре, давайте візьмемо водійське посвідчення, і мені того на перший час вистачить. Вартість тесту п'ятсот баксів. Ні, ну це дійсно якесь знущання. Я працював годину, заробив тридцять баксів, і зараз мені не стає рівно п'ятнадцять баксів. Коротше, поїхали працювати на завод. Так, я вже тут. До речі, інтер'єр стандартний, але все одно виглядає непогано. Добре, багато про цю роботу казати не буду, бо про неї всі вже все знають. Якщо хтось хоче, можете поставити тут на паузу, прочитати. Ну, а для мого персонажа починається тяжкий робочий день. Зараз я вам покажу, що як мені тяжко давався запис цього відео. Поки я працював, сталася, ну, м'яко кажучи, дуже неприємна річ. Добре, спроба третя чи четверта. До речі, тепер я з'явився на новому спавні і скажу, що можливостей тут набагато більше. Тут є таксопарк та парк з автобусами, навіть є можливість оренди транспорту. Але зараз мені не до того. У мене на рахунку п'ятсот вісім доларів, до речі, я не знаю як. Можливо, гроші збереглися перед минулим виходом з гри. Тож час їхати знов у автошколу. <laughs> Дивіться, що сталося, поки я їхав. Я до того, звісно, ніяк не причетний, але хлопака дійсно шкода.
Та ні, ви визначаєтесь, я знов застряг? І знов на тому ж місці? Сьогодні, коротше, просто не мій день. Добре, коротше, я зараз розберусь за тим всім, здам на права та повернусь. Після здачі на права треба було повернутись на машинний завод, для того, щоб зібрати нарешті свою машину. Але дорога була, по-перше, дуже тяжкою, бо у мене викрали скутер, а поруч тупо нічого не було. Я трохи побігав, хвилин десять, та вирішив просто релогнутись. Oh, shit! Що відбувається? Ау, ау, ау. Е, як я взагалі живу? Ви розумієте, я зараз просто в шоці. Я просто не розумію, як я вижив. У мене, напевно, лишилось нуль хітпоінтів. Так, я нарешті дістався цього заводу. Давайте оберемо машину. Певно, я буду збирати булет, бо то невелика та немала ціна. Мені того на перший час стане. Основною метою цієї роботи є просто доставка деталей до конвеєру. Ви успішно зібрали автомобіль. Вийдіть на вулицю та орендуйте вантажний транспорт. Нарешті! Мені головне зараз не вмерти, бо то буде просто жах. Я просто видалю гру. Так, вартість оренди сто баксів. Угу. Круто. У мене тоді просто не було бажання нічого робити, тож я переніс дев'ять ящиків, зробив сто тридцять п'ять баксів саме для оренди, але виявилося, що мені треба знов збирати машину. Добре, давайте знову оберемо машину. Я на цей список вже третій раз дивлюсь. Так, ой, випадково запригнув. Я вилікувався, посидів, заспокоївся та знову пішов на роботу. Зібрав Інфернус за дванадцять штук баксів, і от треба його довести. Для того, щоб це зробити, треба було просто завантажити машину в фургон і довести його у Лас Вентурас. І таким чином я нарешті заробив нормальні гроші. Це були мої перші шістнадцять тисяч баксів. Для початку то дійсно велетенські гроші, але як я їх витрачу, ви дізнаєтесь у наступній серії. А зараз я пішов бомбити та монтувати цей випуск.
Тож я вам велике дякую за перегляд. Обов'язково ставте свої вподобайки та підписуйтесь на канал, бо зараз у мене діє, діє дуже тяжкий челендж і ваша підтримка зайвою не буде. Також таким чином ви покажете, як ви мене любите, ну а я покажу, як я люблю, люблю вас. Можете, звісно, ще підтримати мене на Патреоні, мені буде дуже приємно. Ну а зараз все, я пішов, і ми з вами не прощаємось. Ще я трохи захворів.